Справляється він з забрудненнями ідеально. Дивіться, я його зараз розпакую. Достаємо. Дуже легесенький, компактний, маленький, відсоєдинити. Можна покласти будь-де в бардачок, куди хочете. Так, зараз покладемо акуратненько. Достаємо фільтр. Дивіться, який забитий. Його тут можна витрусити. Опа! Почистить. І дивіться, скільки всього бруду зібралося. Зараз я в руку висиплю. Дивіться. Оце все, воно повністю зібралося. А, можна розсипати. Тут поклюють ці семечки. Все, чиститься дуже швидко. Збирається назад. Так само. Легесенько вставили фільтр. Опа. Закрили насадочку, підсоєдинили і пішли працювати далі. Тримає заряд двадцять хвилин. Я його якраз купив для тих е, самих процесів, щоб дуже швидко, швидко прибрати. Дитина щось розсипала, сразу пилісосик так, опа, клац. І два режима потужності. Перший і другий. І вимикається. Заряджається швидко, компактненький, класненький. Коротше, замовляв собі тут. Так що користуйтесь. Хто шукає бездротовий, крутий, вам цей магазинчик.